Добрий день, шановні друзі, я вас вітаю на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про е, таку важливу тему, як проведення наукових досліджень. Наукові дослідження, в яких використовуються тварини. Ви знаєте, що для використання тварин в наукових дослідженнях, в наукових експериментах, е, особливо якщо дослідження відбуваються е, на ветеринарні, біологічні науки, медичні науки, обов'язково потрібен дозвіл комісії з біоетики. Що це за комісія з біоетики, що це за документ? До речі, цей документ буде вимагатися у вас і для публікації у журналах, які мають ветеринарну біологічну специфіку. Такий дозвіл вам буде потрібен і для захисту дисертації кандидатської, чи докторської, чи докторської на здобуття наукового ступеня доктора філософії. Сьогодні я хочу вам декілька слів сказати про комісію з біоетики і взагалі про біоетику дослідів з тваринами. Сьогодні дуже важлива тема, будь ласка, зверніть увагу, і вам потрібно буде готувати такі висновки, підписувати такі висновки комісії з біоетики і надавати їх у відповідні органи, чи можуть бути журнали, колегії журналів, це може бути ДАК, для того, щоб було підтвердження по вашій дисертаційній роботі, що дослідження виконані з використанням гуманних методів поводження з тваринами. Сьогодні, в принципі, це набуло надзвичайно великого значення, і чому так важливо проводити всі дослідження з використанням тварин гуманно, з дотриманням гуманних методів. В чому ж гуманність, скажімо так, на чому вона ґрунтується і в чому суть цієї гуманності? В принципі, для проведення досліджень ми використовуємо велику кількість тварин. Це тварини і сільськогосподарські, які використовуються для виробництва продуктів харчування, це тварини домашні, такі як коти, собаки, і це тварини лабораторні, які вирощуються в спеціальних віваріях для проведення на них наукових досліджень. Що стосується лабораторних тварин, то це велика кількість тварин, є величезна кількість ліній, це і лабораторні щурі, лабораторні миші, і ці лінії, вони в основному призначені для відтворення певних е, патологічних станів. Тобто модель створюється на лабораторних тваринах, а потім е, з використанням цієї моделі розробляються методи лікування, тестуються нові якісь препарати для того, щоб вони були використані для людини. Ну і так же само в ветеринарній практиці для тварин.
Що стосується використання тварин, то є певні принципи. Ми з вами вже обговорили е, вашу програму досліджень, ми з вами обговорили тему дисертації, і якщо у вас передбачено використання лабораторних чи сільськогосподарських тварин, то ви повинні за цією програмою отримати дозвіл комісії з біоетики. Навіщо цей дозвіл? Дозвіл потрібен для того, щоб переконатися, що всі маніпуляції з тваринами ви виконуєте без завдання їм надмірного страждання, надмірної шкоди і знущання над цими тваринами. В принципі, такий висновок комісії з біоетики, він готується в умовах установи, де ви виконуєте дисертаційну роботу. І ця дисертаційна робота, вона обов'язково підлягає розгляду комісії з біоетики. В нашому університеті є така комісія, навіть не одна. Одну з цих комісій очолюю я, і е, вона знаходиться на факультеті ветеринарної медицини. Тому ви, як правило, звертаєтеся, і вам комісія надає такий висновок про те, що ви провели дослідження з дотриманням гуманних методів е, втручання, утримання і поводження з тваринами. Як правило, в цьому, в цьому висновку вказується період, коли ви виконували ці дослідження, чи включали ці дослідження гострі експерименти, чи відповідали вимоги утримання і годівлі піддослідних тварин чинним вимогам. А що таке чинні вимоги, ми про це будемо з вами говорити лише в тому випадку, коли будемо мати конкретний перелік тварин. Тобто, якщо у вас використовується декілька видів тварин, то для кожного з цих видів повинні бути чинні вимоги, вони повинні бути затверджені. Чи це лабораторні тварини, чи це можуть бути сільськогосподарські тварини, то у вас там будуть рекомендації, наприклад, по утриманню, вирощуванню там кросу, якщо це птахи, це може бути порода, якщо це велика рогата худоба, свині і так далі. І е, далі ми наводимо, які е, ми відбирали біологічні проби прижиттєвої тварин. Якщо ми їх відбирали, то яким чином ми відбирали, проводили ми знеболювання чи не проводили. І е, чи ми дотримувалися е, вимоги Конвенції Ради Європи щодо захисту тварин, а така конвенція, вона є, вона затверджена в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і вона називається, це Європейська конвенція про захист хребетних тварин, що використовуються для наукових експериментів або в інших наукових цілях від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
В цій конвенції зазначено, що тварини повинні бути позбавлені страждань, спраги, голоду, дискомфорту, болю і страху. Крім того, є закон України про захист тварин від жорстокого поводження від дві тисячі шостого року, номер тридцять чотири сорок сім чотири. Цей закон, він також передбачає використання тварин для лабораторних досліджень, для наукових експериментів. І, до речі, там є така стаття двадцять шість в цьому законі, яка регламентує, як правильно і гуманно поводитися з тваринами, з лабораторними тваринами. Що б я хотіла вам сказати, коли ви плануєте якісь свої наукові експерименти, ви обов'язково в цих експериментах враховуєте, яка кількість тварин у вас буде використана, яким чином ви будете їх умертвляти, цих тварин, чи ви будете їх залишати жити. І тут виникає таке питання. Якщо використовуються тварини і використовуються, наприклад, застосовуються серйозні хірургічні втручання, які не передбачають, що тварина може потім повноцінно жити, то, звичайно, таку тварину умертвляють. Це називається евтаназія. Що це таке? Це гуманне умертвіння, і згідно закону України там передбачено умертвіння шляхом передозування анестетика, тобто передозування наркозу. Тварина присипляється і вона більше не використовується. Якщо ж ви використовуєте тварину без серйозного втручання і її здоров'я не підлягає сумніву, вона може відновитися, то такі тварини можуть бути використані повторно в інших дослідженнях ваших або дослідженнях інших вчених. Для чого це робиться? Для того, щоб мінімально, мінімалізувати використання тварин і їх страждання під час різних і хірургічних, в тому числі особливо травматологічних таких маніпуляцій. Коли ви проводите наукові дослідження, ви повинні це все враховувати. Тобто тварини ваші повинні бути забезпечені всіми необхідними умовами: утримання, площа, годівля. Якщо це клітка, то це має бути відповідна конструкція клітки, яка дозволяє тварині зручно жити, відпочивати і так далі. І ви повинні, звичайно, розуміти, що ви робите, для чого ви робите і скільки тварин ви використовуєте. Якщо ж ви вже їх використали, і це тварини, наприклад, лабораторні, подальшому розведенню вони вже чи використанню не підлягають, то ви їх присипляєте чи здійснюєте евтаназію шляхом передозування певних наркотичних анестетиків, наркотичних засобів, які використовуються в анестезіології. Це обов'язково вказується потім у висновку комісії з біоетики.
У вас буде два варіанти висновка. Перший висновок – це може бути висновок для редколегії журналу, коли ви подаєте статтю. І вам цей висновок він буде, <clears throat> як правило, оформлятися таким же чином, як і на дисертацію, тільки замість назви дисертації там буде стояти назва статті і перелік авторів. І другий висновок – це у вас буде висновок на дисертаційну роботу вашу. Коли ви виконаєте дисертацію, у вас вже буде відома кількість тварин, які використалися в цьому експерименті, і ви е, теж готуєте такий висновок. Цей висновок підписує голова комісії, в даному випадку це я, якщо ми говоримо про НУБіП, підписує секретар комісії, а також е, затверджується цей висновок проректором е, з наукової роботи чи іншим проректором, який затверджений у вашій науковій установі. Такий висновок готується, як правило, в трьох екземплярах, трьох примірниках. Один залишається комісії біоетики е- і два залишається вам. Один ви надаєте за місцем вимоги, ну і один залишаєте в себе на всякий випадок, тому що може бути повторний якийсь запит на ваш висновок. Ну і в разі відновлення, бо ви знаєте, що можуть документи певні втрачатися, ви зможете його поновити. Ну, я вам бажаю успіхів, звертайтеся, підписуйтесь на мій канал. Рада з вами спілкуватися, задавайте питання, пишіть вподобайки. Всього найкращого, до нових зустрічей.